Комунальне підприємство П'ятихатської міської ради «Житлокомплекс» за підтримки влади району та міста продовжує свою роботу в напрямку покращення водопостачання та вирішення проблеми водовідведення міста П'ятихаток. Після комплексу проведених ремонтних робіт на магістральному водоводі Макорти насосно-фільтрувальна станція, заміни окремого обладнання на насосно-фільтрувальній станції першого підйому, очистки фільтрів, освітлювачів, резервуарів та ряду інших заходів, вода на місто П'ятихатки подається безперебійно. Окрім цього, нещодавно розпочато роботи по реконструкції каналізаційних мереж та очисних споруд міста. А днями придбано насосний агрегат, який буде запущено на насосно-фільтрувальній станції першого підйому і дасть можливість відновити роботу другої резервної нитки водопостачання. Та проблемним для комунального підприємства «Житлокомплекс» залишається питання боротьби з боржниками за водопостачання. Підприємством постійно направляються абонентам так звані повідомлення претензії про сплату заборгованості за надані послуги. Але, на жаль, мешканці міста на ці повідомлення не реагують. Заборгованість за послуги водопостачання зростає. Тож житлокомплекс змушений вдаватися до крайніх методів боротьби з боржниками, які фактично роками взагалі не платять за воду. Представники комунального підприємства виїздять за місцем проживання абонента-боржника та здійснюють відключення від системи централізованого водопостачання міста. Проведення таких заходів є вимушеним кроком для комунального підприємства, яке через заборгованість населення за надані послуги опинилося в складній фінансовій ситуації та, в свою чергу, має заборгованість за електропостачання перед РЕМом. Тож керівництво житлокомплексу звертається до п'ятихатців з проханням терміново розрахуватися за послуги водопостачання, адже в іншому випадку напередодні новорічних та різдвяних свят місто П'ятихатки та всі абоненти житлокомплексу залишаться без води.